Доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні у нас яке 18 липня, 24 рік. Піде тема сьогодні про щеплення, які ми дуже пізні щеплення, які робили на підщепи. По-перше, підписка на канал, вподобайка. Заходите в списки відтворення, там дуже багатько тем. Якщо знайдете щось собі цікаве, підписуйтесь. Ні, подивились, дякуємо, до побачення. Поїхали по темі. Щеплення. Всі знають, хто слідкує, що ми дуже полюбляємо щеплення, щепляємо навіть, прищеплюємо щось цікаве на цікаве, ну, таке, що ніхто не робив. Ну, то таке. Робили ми 15 травня, здається, дуже пізні щеплення, живці збереглися. Це в нас зимові щеплення, вони вже більше метру виросли, це сливи у нас. А це в нас залишили, ну отак, експерименти ми спеціально залишили і 15 травня робили щеплення. Уже висаджений була підщепа, тут у нас підщепа ось алича. Це те, що не прижилося зимового щеплення, так вона пустила, ми потім внизу окуліруємо. То не важливо. Що мені сподобалося? Мені сподобалося те, що <laughs> всі до одної щепи пізньої прижилися. Ось це дуже добре, якщо зберегти живці, і краще їх якомога пізніше. Якщо ви дійсно не хочете, ну ось зимове щеплення, то вони виросли вже більше метра пагони. Це те, що ми робили, ну як зимове, хто знає, хто спостерігає, це вже не зимове, це вже було в кінці зими, вже майже навесні ми його прищепили і майже відразу висадили. То таке, є списки відтворення щеплення, заходите і там всі відео. Це ми 15 травня щеплювали. Бачимо, які прирости. Це у нас слива формоза, прирости, ну, 60-70 сантиметрів. І всі прижилися до одного. Це у нас Дофісандра. Зараз що ми робимо? Ми розмотуємо стрічку, тому що, ну, як завжди, от стрічка, ну не можемо ми знайти таку стрічку. Була ось та зелена, там китайська, вона дійсно була добра. Закінчилася в нас, купили ми іншу. Купили дорогу, вона рветься, вона не затягує, вона десь на окулювання в нас піде, тому що, ну, не можна покращеною купуліровкою її стягнути. Купили типа зеленої, нам сказали, що це така сама, але вона ось, вона не розкладається, вона робить перетяжки.
Тож, як раніше я робив, я навіть не заглядував. Через рік вона розсипалася і не було. А ця, ну дійсно, її навіть порвати. Це звичайна кухонна ця стрічка і, ну, вона не краще, я вам скажу, по досвіду. Ну, буде вже відео, знову затягнеться по досвіду. Ізолента. От я раніше насміхався, ну як не насміхався, а казав, о, ізолентою все. Я в цьому році робив на яблуні ізолентою, тому що там великі були живці, і треба було їх покращеною купуліровкою, і ми робили, і більшість робили під кору, за кору. Там треба було гарно притягнути, і вони до сих пір, я їх не буду знімати, тому що ізолента, вона сама по собі розтягується. Знімемо ми її аж зимою, можливо, а можливо аж на осінь. То геть не страшно. А цю нам прийшлося знімати, тому що ми тут робили, десь ми скотчем перетягували маленьким, тоненьким і ось цією стрічкою. Ну, не розтягується вона і не розкладається, і робить перетяжки. Дуже добре, знову скажу, ось нас, коли ми робили щеплення, маркером пишете водостійким на стовбур. Ось так, як ми робили. А потім, коли вже все вийшло, поки що мені сподобалось теж, як на час, ну який на час, вони ось такі бірки, вони витримують більше року. Якщо водостійким маркером, це дуже чудові бірки. Навіть люди, в яких я купував, вони продають ось так. І в мене, і я сам вже зробив, хоча я купив бірки, так, такі круті бірки, я роблю ось так. Отак воно краще, швидше і надійніше. Все, що я хотів розповісти, що ми зробили пізні щеплення і дуже гарно все прижилося. Так, прирости менші. Ось. Прирости менші, але ось у нас Бербанк гігант слива. Будуть у нас щось на продаж саджанці, щось ми цікаві собі лишимо, тому що щось будемо оновлювати. Є у нас лихни, добре, аж он прижилася. Анжеліни трошки. Та й всякі, всякі, всякі різні. Обільна нова. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.